Всім хайо, з вами Андрюха, Френк, на каналі Frenk_Go. Сьогодні в нас будуть контейнери. Заходимо на каналчик, підписуємо, ставимо лайкусики, пишемо коментарі. У нас буде сьогодні 20 контейнерів. Хто знає, отаких я обичних, думаю, вибити з них емочку. Виходить М4 Самурай. Хочу, якщо получиться вибити. Ну і один отакий відкриємо. Це буде 20-й контейнер у нас заключительний. Ну що, погнали. Будемо довго не томити. Будемо відкривати. Уф, блядь, сука. Тоже хороша емочка пролетіла тупо. Йоп, пересете. Ну тут, блядь, я вже відкриваю хуй знає скільки. І в мене, блядь, ніхуя. Ще скільки не впало. Вже, блядь, стільки контейнерів відкривав. А в мене ніхуя не падає з них. Думаю, саме головне, що мене буде чути, блядь. Нормально. Сука, якийсь вообще, як даже не синєва ой, блядь, чуть би не відкрив нахуй. Не синєва падає. А, блядь. Хуєта. Задонатив трохи голди. Трохи так 10 не собирав, ще 10 соточку голди задонатив. На соточку купив 10 контейнерів таких. Йобаний в рот. 10 контейнерів таких. Обичних оцих. Фабле, чи як їх, блядь, бокси. І купив один такий за 100. Ніхуя не падає. Хуєта одна падає. Це ти ніхуя не падає. Ти будемо ще. Хуя. Продовжаємо. Ну вдруг фортане, блядь. Оцю емочку, оцю. Давай і спахуй, блядь. Ніхуя. Оцю емочку, братан. Блядь, щось лаги якісь нахуй. Інтернет щось сьогодні Wi-Fi вимахується, піздець. Даже не можу відос якийсь зняти нормальний по стендофу, блядь.
Якийсь челендж чи ще щось, блядь, лагає Wi-Fi, ну вообще щось. Все лагає. Давай, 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 давай. Хоть, блядь, ну ще ніхуя, одне то саме падає, блядь. Ті вже петух третій нахуй попідряд. Я хуєю. Давай, емочка, емочка. Або Венома оцього, блядь. У мене вже він раз падав. Хто хоче, подивіться попередній ролик. Я там купляв собі АКР, так Кінг. Мечту собі купив, пацани. Кому буде цікаво, переходьте, дивіться. Хуйня якась падає. Йобаний в рот, блядь. Осталось 5 кейсів. Шостий заключительный. Ебануться, блядь. Я хуею, бля, стендофф разводы, блядь. Разводы. Хотя, блядь, нахуй, ну. На последнем хоть щось дай. На тому, блядь, що 100 голди стоїть. Я буду дуже радий, якщо мені впаде щось нове. Якийсь ножичок би. Ой, я би. О, да ти, сука, даже й цього не дала, йобаний в рот. Курва, лучше би купив, блядь, пару скінів. Ну юспа, ну блядь, ну пиздец якийсь нахуй. Ну все, переходимо зараз до последнього чемоданчика. Ну зараз перед последній і буде последній. Давай, тега! Сука, ну близько було, близько, блядь. <laughs> Ну що, готові, пацани? Давайте, ставте лайк, підтримуйте мій канал, пишіть коментарі, підписуйтесь. Буду вам всім благодарен. Давайте, погнали. Раз, два. Ні, давайте, оце я хочу. Або, ну хоч щось, блядь, дай. Дігл, блядь, дігл, нахуй. У мене є такі стартрекові, блядь, дігл випав, йобаний в рот. Ладно, пацанюри, всім пока-пока і дівчулі. Був з вами Френк. На каналі Frenk_Go. Підписуємо, ставимо лайк, пишемо коментарі. Всім пока-пока.